Нашу телевізійну програму продовжує передача «Літературна Світлиця». Сьогодні у нас у гостях людина наділена багатьма талантами. Це художник, скульптор, а головне поет Василь Андрушко із Коломиї. Я рада вам представити свого гостя. Вітаю вас, пане Василю.
Я вас теж.
Попри те, що ви художник, скульптор, ви дуже відомі у своїх художніх колах, сьогодні ми з вами будемо говорити про вашу літературну роботу. Ви неодноразово казали, що мистецтво, художнє мистецтво має свої закони. А які закони має поезія?
В принципі, все, що зв'язано з творчістю, воно має одні закони. Тут можна навіть, скажімо, взяти до уваги те, що я викладач композиції. І коли ми спілкувались там з митцями різних жанрів, так? Там композитори, чи, ну, література, до якої причетний, ну, але в основному е, я себе ідентифікую як художник. Ось так воно. В принципі, всі закони, ну, якби однакові. Там є свої визнач... певні визначення якихось речей, за якими професіонал повинен, ну, переслідувати якби їх.
Ну, а як ви знайомилися з цими законами? Ви десь вчилися в літературній школі чи зустрічалися з літераторами? Все ж таки художник, ви дуже багато себе присвятили малярству. А як познайомилися з літературою, як увійшли в те літературне коло?
Та не вчився, звичайно. Але справа не в тому. Поезія – це особливий вид творчості. Ми говорили десь з друзями, там, з колегами стосовно поезії. У мене є переконання, що поезія най, найчистіший вид творчості. З простої причини. З проекцією на якесь суспільне буття. На поезії не проживеш. Один відомий художник, мій друг, при друкуванні графіки кольорової, і я кажу йому: слухай, Ромку, оця річ якась солодкава, відбитки два однакові, то офорт кольоровий. А він каже, я себе ловлю на думку, що при такій розкладці кольорів вона краще продасться. Поезії не схитриш.
Вона не продається, в принципі. Ну, хто живе е, з поезії? Ну, навіть прикиньмо, з літератури, можливо, там є варіант е, такий, ну, зокрема, я не хочу називати прізвищ, стосовно української літератури, де можна на книжці заробити, е, власне, прозу. Ну, детектив особливо. А на поезії навіть, от, скажімо, з Андруховичем десь було бесіда, він на тому не заробляє. Відомий чоловік. Не поезія, його основний, якби, вид заробітку, спосіб заробітку. Ну, ось так. А це, ага, так, що важливо, коли прийшла, ну, якби поезія, скажімо так, високопарно кажучи, до мене, <clears throat> я був захворів, дуже серйозно захворів, і я не міг елементарно, не мав ні сил, ні, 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 ну і природньо там уже і з бажанням не виходило. І тоді, е, ну, якби пішли якісь тексти. Е, пішли тексти, і я собі пояснюю тим, що все-таки десь е, то нутро, ну, скажімо, творче, вона, воно хотіло знайти якийсь вихід. І так воно пішло. То якраз був той час, коли в мене е, в майстерні замешкував Тарас Мельничук. Він в мене два сезони жив. І, е, можливо, це якась така е, взаємна еманація, і е, оцей поштовх у мене десь, е, ну, тобто, в зв'язку з цими процесами воно і проявилося. І, ну, і воно, на щастя, триває до цього часу. Але оскільки в мене, е, все-таки, е, наголошую, головне, я художник, у мене є купа текстів, невпорядкованих абсолютно, які треба просто сісти і доробити. І я вже маю якісь професійні навики навіть в тому сенсі, що я можу то доробити. Але у мене, от, скажімо, зараз в майстерні чотири-п'ять робіт недороблених, живописних, скульптурних. І <laughs> я все-таки, е, ну, якби пріоритет віддаю <laughs> тому.
Малярській справі.
Ну, малярські, скульптурні там, е, і ну, ось так воно.
Ви щойно згадали, що були знайомі з Мельничуком, і, можливо, навіть це десь вплинуло на вашу літературну творчість. У вас стався дотик до поезії, ви почали писати в той час. Чи був Тарас Мельничук першою людиною, якій ви звірили свої художні твори саме літературного плану?
Так, власне кажучи, пані Світлано, йому я не показував жодного вірша. Не показував, е, оскільки я е, десь оцінював, що то за особистість. І е, То, що я перше написав, я вважав щось за, ну, якесь, ну, недолуге по зрівнянню з Мельничуком. Ну, насправді ж воно так і було. Я до того часу, до цього часу переконаний в тому. І просто він, е, йому дуже подобались мої роботи скульптур. Я ще тоді живописом не займався. Дерев'яна скульптура, е, ну, така модернового плану. Ви подивитесь по цьому каталогу, тут є основні е, ті роботи ще там з того періоду. То так воно виглядало. Я, ну, е, по правді кажучи, я комплексував, можливо. Ну, ось так воно було. Зараз я би показав йому. У мене ще є е, такий, е, ну, він мене визначив як другий Василь Герасим'юк. Е, о, до речі, в цю книжку, е, яка зараз мала би вийти, е, «Дискурсусі», таке видавництво нове, е, то е, Герасим'юк написав післямову. Баран передмову Євгена, е, Герасим'юк післямову.
А хто все ж таки був перший, хто оцінив ваші творчі роботи поетичні?
<laughs> Е, ну, от я зараз так собі проєктую там в, то, в ті часи. Е, то був і Малкович був, ну, е, основний момент, який був. У мене був, у мене в майстерні, зрештою, дуже багато людей було відомих. І літераторів, і художників, ну і так далі. Е, був, е, на жаль, його вже немає, Ігор Римарук. Він тоді був головним редактором «Сучасності». І якось зайшло е, е, розмова така ненав'язлива, я е, ну, ніби признався, що я пишу. Ну, він каже, покажи тексти. І він, е, я йому давав один за другим вірші, він читав, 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 дійшло до шести віршів. І він каже, давай ще. Ну, в сенсі, що я тебе опублікую в «Сучасності». Я кажу, Ігор, Ігоре, достатньо того. І зрештою вийшло, я вже забув, який то рік був, двотисячний чи що. І, ну, публікація є в «Сучасності» е, під девізом «Шість віршів». Е, так. І, ну, потім в мене було багато публікацій в журналі, ну, в «Березолі», там, в «Кур'єрі Кривбасу», ще в якихось журналах, Буковинському, ну, щось сім, в сімох, вісьмох журналах. І, ну, якби остання літературна, така є українська літературна газета, там була підбірка віршів.
Е, достатньо було, я знаю, більше десяти. Так, так, це е, Андрусяк мені запропонував, оскільки він в редколегії, Іван Андрусяк, який в Києві зараз, але він, ну, мешкає в Києві, і там він причетний до того. Якось йому мої вірші <laughs> ну, сподобались, банально кажучи. Так.
Ми говоримо про те, як ви увійшли в літературу, але уже час нашим глядачам послухати ваші вірші. Отож, будь ласка, вам слово поетичне.
Спробуємо. <laughs> Я всі вірші, в принципі, свої знаю на пам'ять, але е, оскільки є певний такий момент хвилювання, то я все-таки зосереджусь на, <laughs> на куску паперу.
Будь ласка.
Е, ти тут не був ще, і оця дорога розпластана, як дід жебрак на храмі коло церкви, просякнута еклезіастом і чеканням, покрилась мохом. Цей пес бездомний, без злоби в очах, як проводир, ховаються птахи, закручена пружина днини. Засмагла жінка вийшла із води, на стегнах мокрих мерехтять зірки, дорога спить, на кінчиках листків кленових, багряно, оранжово, умирає день, заходить сонце, вода запалює вогонь. Прийшли і спитали, спожити щось можна за цими столами у цьому саду? Розстелений обрус, покраєний хліб, полова розсіяна долами схилами, спіральними колами. На вервиці пауза, на схилах гріхи додивляються сни, свої та чужі, де риба зловилась під каменем сірим, у воді недоораній. Прийшли та й пішли, скуштували, білизну на вишнях деревах сушили. Води попросили в дорогу та яблук. У напрямку прямо пішли. В рожево-червоне лиш кроки, ні писку, ні звуку, ані солов'їв, ані воронів.
Такий цікавий стиль.
Я знаю. Не так вже гостро, як осот, не так вже біло, як у січні, все пораховане, роздягнуте, поділене, на троє, четверо чи більше. Гачок на рибу, а чи сітка, аби зловити. На піджаку два гудзики не вічні, корона на царя чи влас... власениця, наповнення посудини, до глека лється молоко. Не журиться, завмерли у землі, щось вродиться.
На зелені червоний мак, на фіолеті жовтий, в кота на мушці горобець. На небі хмарка переміниться за мить, коли впаде листок із дерева навпроти.
Коли ви читаєте ваші вірші, в мене зразу в голові такі собі картини. Дуже легко би було малю...
Візуальні, так.
Так, дуже легко би було малювати ці картини. А скажіть, ви взагалі відчуваєте вплив малярства на вашу поетичну творчість?
Е, ви дуже вдало попали в цей момент. Бо е, так, візуальні, і в принципі у мене, е, о, я не знаю, тут у мене, тут у мене, я вірш, він ще не оброблений, правда. Е, це йде якби дифузія. От що цікавенько. Тобто е, образи, якісь формальні засоби е, з одного виду в другий. Дифузується. То може бути народити якась е, картина, от у мене є, ну він сирий, я е, як оброблю його, опис картини, скажімо, яку я от зараз ще не, не доробив. Або навпаки. І ось йде е, така дифузія, і, і як на мене, так, ну, банально кажучи, цікавіше жити. <laughs> Так, абсолютно.
Ну, це цікавий проект.
І скульптурні якісь речі, і живописні, там, і поезії. Це якби такі, <laughs> ну, певний коктейль. <laughs> Ну, коктейль, коктейль – це щось цільне, але з різних інгредієнтів. Ну, але е, воно так, якби, е, я для себе пояснюю, що то для мене якби щось цільне, о, власне, оці пункти творчості.
Бо якось е, літературний критик Євген Баран, він написав: Василь Андрушко – органічний поет. Його поетичний світ є світом символів, звуків, відчуттів. Оці символи, звуки, відчуття, вони звідки? Я думаю, теж із малярської сфери.
Е, пані Світлано, хтось сказав з російських художників, що е, кожен акт творчості – це є автопортрет художника. І в, по великому рахунку, ким, хто ми такі, яке наше наповнення, таке, ну тут багато ще що можна сказати.
Таким і є наше мистецтво. Але передусім, скажімо, є якісь е, загальнолюдські принципи. Е, це, зрештою, християнство. Ну, так банально кажучи, добро, зло. Природно, що між ними є певна розтяжка, як в математиці. Є нуль, є плюс десять, є мінус десять, ну і так далі. Той ряд. Є ще ну, якісь, очевидно, в людині інтелектуальне наповнення, її, ну, її ерудиція там, і багато різних речей, про які можна говорити. І, власне, наскільки сформована творча особистість, і вона може то запропонувати в, у вигляді, ну, якби, ну, банально кажучи, продукції творчої, споживачу, теж банально кажучи. <laughs> Розумієте, про що мова?
Так.
Це можна продовжити цю тему довго.
Ми зараз продовжимо розмову. Я глядачам пригадую, що це передача «Літературна Світлиця». Сьогодні ми знайомимося з літературною працею коломийського поета Василя Андрушка. Далі з вами говоримо про поезію. Зараз я вас запрошую до прочитання віршів, і ми продовжимо нашу розмову.
За Кирилом Старовецьким. Нема століть, нема років, хвилин, нема секунд. Є тьма і світло, небо і земля. Є звір і ангел, і відчуття польоту. Є звіроангел, і жінки оксамит, є лиха фунт. На шальках зважений за зроблену в майбутньому роботу. Нема чогось, та є бджола, яка танцює у квітці. Та зрідка гості, зола у пічці, пструг у річці, вино у ложці. Тут такий, от зараз я прочитаю ем, посвяту мамі. Мами ще були два брати і три сестри, їх було шестеро. Два брати, вони е, В бункерах були, відсиділи своє. Вуйко Василь взагалі десять років відсидів. Е, тета одна була така, зв'язкова була. Мама теж. Ну, мама ще була мала, то вона була зв'язкова тільки по Ланчині, я з Ланчина родом. А тета Юстина та ходила з Ланчина до Надвірну по лісах тих, по цих, або з Вишнівців, вони і в Вишнівцях жили. І це просто посвята мами. Я не хочу, тут теж якби окрема тема, і то для мене е,
І символічно, і болюче.
так, так є. Мамі. На знимці Анна і Юстина, Олена і Катерина, то сестри, а остання мама. Ті перші дві вже без жури, і, дві, і двох вуйків нема, Олекси і Василя, що з бункера сніжинки лапали язиком, і клеїли до піднебіння, і пуцували гвер. Лютневим ранком рожевий сніг топтався кирзаком, а гаркіт псів роздрюхав місяць о пів до першої години, отій, що Катерина чоренну ніч. Почервоніли пироги ще теплі, розсипані в повітрі. Куди і що, і як? Є правнуки, є днина. Ще буквально фразу, коли мама несла вуйкове е, Олексі оті пироги, і коли вона прийшла до, під бункер, а там сніг був у крові. Тобто їх уже не було в бункері. Прийшли з псами і ось такі. Читати ж?
Будь ласка.
Не зміниться, не перейде, не зловиться і не покине тебе сей світ. Суха скорина не стане в горлі, в місці, де сковорода шукає днину, промоклий промінь забринить у арканію, паде на край душі, а коромисло, як вага, як розум дірка, як сумнів птах, як спокій меч і зорана земля під плуг. На фосфорі лиш заіскриться, сіль в темряві, неначе зірка, а зерна не підуть під камінний круг. Аурелію.
Пане Василю, зазвичай люди знайомляться з творчістю письменників за допомогою бібліотеки, але, на жаль, у книгозбірнях ваших збірок просто не виявилося, ну хіба може в Коломиї, бо я навіть зверталася в обласну бібліотеку, немає там книжок ваших. Як ви взагалі презентуєте свою творчість, чи проводите літературні вечори, як знайомите краян з своїми віршами?
Я не вважаю, що це якийсь такий важливий момент, щоб себе презентувати там і таке. Зрештою, звідки можуть бути, могли би бути десь, ну але, ну ніби дві книжки вийшли мої, це буде третя, так? Колаж і називається ця остання. Але та перша, вона була давно, в дев'яносто сьомому році. Маленька книжка на тридцять дві сторінки, що то є. Друга, яка ось вона є, Брама Н, вона була випущена дуже обмеженим тиражем. З огляду на те, що мені запропонували, е, ну якби, премію Мельничука, яку я отримав, але сказали, терміново треба зробити книжку. І це такий вийшов напівпартизанський варіант тої книжки. Я просто для комісії зробив, ну і ще там, ну, примірників, скажімо, двадцять. І все, бо термін піджимав. І, і ось так воно. Ну, надіюсь, стосовно, веч... стосовно презентації, справа в тому, що я е, учасник е, фестивалів поетичних. Практично кожен рік. І то, що робить Василь Карп'юк, е, Покрова, так? І то, е, що робить Ярослав Ясінський в Лісках. Е, вже минулий рік була прив'язка, навіть два роки, до Квітки Цісик, яка, е, ну тобто її е, предки звідти, з того села.
Пан Ясінський нам про це розказував.
Ага, то він був вже у вас. Ну, то не треба розшифровувати. Ну, от в такому плані десь я себе презентую як поет. Е, ну і ще якісь, скажімо, коли відбуваються в е, Коломиї творчі вечори, було з Марією Микицей, там, е, ще якісь речі, е, з кимось зв'язані, то теж е, певним чином я, е, ну як би там, в якості поета.
А розкажіть про вашу цю нову збірку, яку згодом можуть побачити читачі.
Е, ну, розказати, е, розказати. Взагалі вірші краще читати. Ну, але якщо суто таких, з таких моментів щодо, як вона з'явилася, Базовий момент із Брамен, це і попередньої. Просто там відкинулись, певно, скажімо, третину віршів. І додали ще е, значна частина віршів вже нових. Тобто вона вже має трошки інше обличчя. Щось е, зредагувалось навіть. Ну, наскільки це в мене був дуже серйозний редактор. Це така е, Наталя Ткачик. Надіюсь, вам знайоме це прізвище, молода поетка.
Так.
І вона е, мене помордувала здорово. <laughs>
Відшліфовувала?
Так, ну вона філолог, по-перше, вона кандидат наук, і вона класна поетка, вона дуже добре відчуває. Як Баран сказав, це одна з най, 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 найкращих молодих поеток на цей час України. Е, ну і е, ну, ось таким чином, е, оскільки додавалися, але справа в тому, коли, наприклад, вже була ця книжка якби для друку, і вірші знову пішли. Вірші знову пішли, я ще підкинув чотири вірші. Ну, це там, книжка мала бути вже давно, але там, як я вам говорив, затримка з грошима, казначейство, ну, українці знайомі з цими речами, то й таке, дай Боже, аби, аби зарплату заплатили наступний місяць. Це вже проекція, якщо хочете, на ситуацію, з, зв'язану з тими подіями, які відбуваються в нас і не тільки в Києві на Майдані, а й по всіх містах. Дай Боже, аби це все добре закінчилось. І от справа навіть, якщо можна, якщо дозволите. Е, оці два місяці в голові вживемо таке слово каша. Телевізор в очікуванні чогось доброго, а воно і не виходить. І приходиш в майстерню, і е, це, і щось нема, якби настрою працювати. А тексти пішли, вони не впорядковані. Вони, може, колись впорядкуються, але йде якби потік свідомості. І, власне, з якимись, і проекції на це, то не конкретні речі, а з якісь асоціації, навіть алюзії дуже далекі, але які прив'язані певним чином до цього. Ось так.
Зрозуміло, пане Василю, наша передача добігає кінця. Ми її почали так гарно з поезії, і я запрошую вас завершити нашу зустріч теж віршем.
Добре, давайте щось, може, про дівчат прочитаємо. У мене, зрештою, два, е- два розділи, якби, в цій останній книжці. Одна така, ну, виокремлена, там езотерична, споглядальна, а друга, е- де десь пов'язана з жінками. З дівчатами, з жінками, ну і все таке. Так, а ну давай. О! Згадався Мельничук. Тарас Мельничук помер, коли ще не було мобільників. Настя Лісовська зробила із Сулеймана Пишного зомбі. Степан Процюк викладає в університеті літературу дев'ятнадцятого століття. Андрухович отримує премії, п'є пиво чилійське, пиво баварське, вино п'є чилійське, пиво баварське, навіть щось пише. І йому добре. Жінка є стервою за своєю природою, і цим не переймається, і цим виправдано. Рок в перекладі «Скеля» – це Лед Зеппелін, Дженіс Джоплін, Кінг Крімсон, принаймні Джим Моррісон. Рок – це доля, нікуди від цього не дітися. Якщо маєш слух у вусі і вухо кору весню, весняну слухає, розкажи ще комусь про те, що чуєш голосно. Ще читаю.
Дякую вам за вірші, дякую за те, що ви завітали сьогодні у нашу студію. Бажаю вам творчого злету і наповнення і в сфері малярській, в сфері скульптури, і, в, звичайно, в літературному житті. Ви людина-оптиміст, і бажаю вам надалі залишатися таким, бо нам такі люди потрібні.
Я вам передусім вдячний, що ви мене запросили. Дуже вдячний. Я чекаю вас, ну, в себе в майстерні. У мене в Бастіоні була, зрештою, виставка тут. Не знаю, чи ви були там, чи ні. Але у майстерні воно якби цікавіше. Так що принагідно, будь ласка, приходьте до мене.
Дякую за запрошення. Шановні глядачі, це була передача «Літературна Світлиця». Сьогодні ми знайомилися із творчістю коломийського поета Василя Андрушка. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.